Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде присвячене тому, як перепрошити приставку NEXON. Дуже часто в нас запитують, чи є можливість перепрошити приставки, як це робити і взагалі які прошивки, які прошивальщики для цього використовувати. Тому обов'язково, якщо тобі цікаво, додивись дане відео до кінця, не перемикайся. В даному відео ми будемо перепрошивати приставку Nexon X7 модифікації 2/16. В принципі, різниці ніякої немає, 4/32, 4/64 буде перепрошиватись так само. І починаємо. Спочатку треба зайти на наш сайт nexon.ua. Вводимо в браузері сайт nexon.ua. Переходимо в розділ «Підтримка». І тут оновлення ПЗ, прошивки. Приставки Nexon X7 у нас процесор Amlogic, тому для прошивки ми будемо використовувати програму amlogic burning tool. Завантажуємо її на наш комп'ютер. Погоджуємося, так, і завантажуємо. Поки програма завантажується, знову переходимо на наш сайт, в той же самий розділ «Підтримка» і оновлення ПЗ, програмного забезпечення, і шукаємо прошивка. Знаходимо Nexon X7 Android 11 20.11.24 року. Прошивка свіжа, натискаємо Завантажити. Завантажити. Завантажуємо. Так, все, прошивальщик завантажився і прошивка завантажилась. Відкриваємо папку, у якій дані у нас файли збереглися. Так, для цього нам потрібно зайти в цей комп'ютер і розділ завантаження. Ось програма у нас amlogic burning tool і прошивка. Встановлюємо програму. Натискаємо два рази, погоджуємось. Обираємо мову. В даному випадку буде або англійська, або китайська. Вибираємо англійську мову. Next. Далі путь, шлях, куди встановлюється даний додаток, програма. Погоджуємось. Далі створити ярличок на робочому столі. Далі Install. Встановлюємо. Так, обов'язково треба встановити драйвер. Це обов'язково, без нього, можливо, не перепрошиватиметься приставка. І все. Ось у нас з'явився ярличок даної програми. Запускаємо. Так, потрібно змінити мову. Переходимо у перша, друга, третя вкладка. І тут English ставимо. Погоджуємось. Закриваємо і перезапускаємо додаток. Все, мова в нас змінилася. Тут складного нічого немає. Заходимо тепер Settings, далі Load Image.
Завантажити прошивку. Заходимо в нашу папку, де ми завантажили. Завантаження. Ось прошивка Nexon X7. Натискаємо Відкрити. Після того, як прошивка імпортується у прошивальщик, ось ми бачимо, що прошивка вже тут. Нам потрібно натиснути Старт. Тепер взяти саму приставку в роз'ємі, де AV-вхід під старі телевізори на тюльпани, є кнопочка. Бачите, я натискаю, вона там щелкає. Нам треба затиснути дану кнопку, одночасно під'єднати у ось цей USB другий від краю, той роз'єм, який біля microSD картки, кабель. Використовувати будемо ось такий кабель USB-USB. Обов'язково, щоб він був у вас недовгий, ну, бажано там до 30 см, і 3.0. Під'єднуємо до ноутбуку або комп'ютеру. В даному випадку різниці немає. Дана програма прошивки у нас як Windows 7, Windows 10, Windows 11 це підтримує. Я перепрошиваю на Windows 11. Треба тепер затиснути кнопку, потім вставити кабель USB, ось цей роз'єм середній, і подати живлення. Це все треба робити одночасно. Давайте, щоб вам було видно. Ось тут. Так, кнопку затискаємо, вставляємо USB і вставляємо живлення. І, як бачимо, Connect у нас під'єднались. І все. Відпускаємо тепер зубочистку, і в нас пішла прошивка. Бажано використовувати щось не металеве, так як якщо використовувати скрепку або ще якийсь металевий предмет, щось може там замкнути. Тому краще або сірника використовувати, або я використовую зубочистку, ось таку трошки притуплену на кінці. І тепер чекаємо. І так, процес прошивки у нас закінчився. Зайняло це майже 4 хвилини, якщо бути точним, 3 хвилини 45 секунд. Натискаємо Стоп, від'єднуємо живлення і від'єднуємо USB кабель. А тепер давайте підключимо до нашого телевізору. Ну, в даному случаї, в моєму, це буде монітор. І перевіримо, чи все добре запускається, чи все ми правильно зробили.
Як бачимо, індикація в нас з'явилася. Так, і тепер давайте включимо монітор. Завантаження у нас відбулося. Бачимо логотип NEXON. Після прошивки приставка може завантажуватись трошки довше, чим звичайно. Це нормальне явище, так як всі файли повинні знову розпакуватися. І треба почекати ще деякий час, поки встановляться потрібні додатки, які були із самою прошивкою, інтегровані в неї. Це також може зайняти до 5 хвилин максимум. І так, ми бачимо, що всі додатки інсталювалися, ті, що повинні були. Приставка працює, все добре, тому процес прошивки у нас пройшов успішно. Якщо тобі сподобалось дане відео, постав йому лайк та підпишись на наш канал. А якщо потрібна приставка, то переходь на наш сайт Nexon.ua. У нас дуже великий вибір Smart TV приставок.